Чувак мене убив, і знаєш, там силует лишається. Так от у нього лишився силует танку. <laughs> Бай. Я вас люблю.
Гепарда спіздити. Я хочу гепарда спіздити.
Окей.
Мені просто цікаво, як можна гепарда спіздити. Залізти на нього і спіздити.
Окей.
Що там?
Ріжу, ріжу. Ще одного чувака зарізав. <laughs> Дмитро. Що ти робиш?
А. А ти що робиш? <laughs> Чи ти крутишся? Чи ти крутишся, коли помираєш? Ти як черв'як переворачувався.
Я пробував <laughs> Я пробував мовою жестів тобі показати, що там ворог, а ти не слухав. <laughs> Чо ти ореш, дурний? Тобі нормально? Нормально?
Вибач, щось біс попутав.
Та я от і бачу. Він тебе далі путає?
Ні, я ж кажу, я не знаю, що це взагалі за людина. Я просто з нею грав багато.
Ну, з войсом чи без?
А, без.
Ну, не знаю, ти запрошуй, а далі побачимо. Тільки заходить на корабль, кидайте йому жука під ноги. Будемо дивитись на його дії. Він за демократію, блядь. Скільки його ходок, блядь?
Дмитро, то ваш якийсь воровський прикол? Жука кидати.
<laughs> Блядь, це в тюрмі є така хуйня, коли.
Коли на хату заходиш.
Да.
<laughs>
Коли на хату новачок заходить, йому якусь хуйню під ноги кидають. Я насправді не пам'ятаю, що саме, чи полотенце якесь, блядь, чи баклажан, хуй його знає. І від того, що він зробить, далі залежить його місце в тюремному соціумі.
Ну, типу, якщо він жука підніме, буде падати в деревому хелподі, да?
<laughs> Да. І сам він стане дирявим. Ми допоможемо.
Фу, блін. Юзуїт.
Содоміт ти, блін.
Ви знаєте, що таке ремулад?
Що?
Ремоулад. По ідеї, їжа якась. <laughs> Сука. У неї вона важить пів кіла, 150 калорій, 50 жирів і плюс 10 boredom і плюс 5 unhappiness.
Я тільки що собі руку зашив. Ніхуя собі.
Блять.
Ой, блядь. Я.
My honest reaction.
Так.
Ой. Вогнегасником можна себе сунути.
Amazing.
Тільки у нас закінчився вогнегасник.
Сука, чому у них на борту якась біла пляма?
Конча.
Реально ми не вовремя.
Походу, вони не обідали.
О! Ой, у мене є яйця, їбать, я хочу їх саліни нахуй покрити.
Ніхуя собі.
Угу. У мене причому їх два, блядь. Так.
Вова, подумай, що ти сказав.
Я все знаю, що я кажу. Мені треба, блядь, слина. Дайте слину, будь ласка. Хтось може шприц слиною чи щось подібне. Блядь, мені цікаво, його можна скрафтити?
З шприцом прям. Не
Ну, блядь.
Так оце абордажні
компенсує.
Воно написано, дивись, воно написано "Try injecting with saline".
модулі завантажені.
Типу, блядь, логічно, що. Щас, я хочу. А чим?
Я знаєш, деколи дивлюся на набори Дмитра і такий думаю, блядь, куди я попав, як ми виживаємо?
Ще жодного разу ніхто не помер.
Мене два рази твоя турель чуть не вбила.
Ну не вбила ж?
Блять. Ще ніхто не вмер.
Майк.
Дмитро. Другий раз убиває мене. Отою свою хуйньою.
This guy. We got him, guys.
Ти попав?
Та ми оба попали по ньому.
Рандом убив.
Ти приземлився зразу в корабль? Окей. Можеш пробігти сюди, але не стріляти? Не стріляй. Ти ото бачиш?
Угу.
<laughs> Подивись, що він робить.
Ну, подожди.
Чекай, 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 хай.
Я не стріляю.
Він буде пробувати руками бити, він ударить, але подиви, як він стріляє.
А це як здох, блядь. Блядь, ніхуя сі. Ракета тупо в коліно прилетіла.
<laughs> Скоро твій солодкий хліб будуть красти.
Угу. Мій шоколадний замок.
Ти тупо всі коробки рішив поламати. <laughs> Unstoppable force against immovable object.
Сука, я руку об неї зламав.
А чого ти все не по канону робиш?
Бо я його пишу. Сьогодні один, завтра інший. І післязавтра ти п'єш лавандовий раф. Тебе гатять тусу барбершопі.
На безлактозному.
Як добре, що я не зрозумів, що ви сказали.
Робот впав на землю і топче ногами. Більше не топче.
Хемінгуея попросили написати саму коротку сумну історію. Я так поняв, нам не дуже подобається отой General Direction, якщо в нього все полетіло.
<laughs> Ти бачив там дерева?
Бачив.
На них можуть сидіти такі, як наш зелений, блядь.
Гуки.
Давай шмальнем зеленого.
Давай я кластеркою вальну сейчас.
Не надо, ти вже раз його вальнув. Мені подобається, як то називається SSSD Hard Drive.
<laughs> Мені цікава розшифровка цього всього.
Super Solid State Drive Hard Drive. І and I'm not shitting you. <laughs> То, типу, серйозно, так і розшифровується.
Так от. Піду я побуду Форестом.
Jump.
Що? Гам.
Jump.
Гам.
Forest jump. Jump.
Форест Jump, блять. Чому?
Пригать.
Так. А чому Форест Jump?
Це все пояснення. Forest jump. Блять, потому що бігань — це забір. Питання? Забір, блять, забор.
Пиздець.